Це затверджені типи.
Да.
Це вже в Одесі ж такі ж утверждені, да?
Да, это одесский варіант. Інститут національної пам'яті вони рекомендували, і це, в принципі, приблизно так, більш-менш. Так, може ще хтось?
А там вроді вже так всі, всі бачили.
Да? Да. Подивитись. Метр двадцять.
Мгм. На могилах військовослужбовців Зб- Збройних сил України. Ну, у вас є зразки, ви бачите це по такому примеру, це как би розробка на основі таких історичних таких традицій, які були при похованнях і козацьких похованнях. Як,
Дане питання ми підготували на засідання виконавчого комітету. Він буде винесений, затверджений і вже буде рекомендований всім сім'ям е, наших хлопців, які поховані на наших, на нашому цвинтарі, на військовому похованні, а також тим, хто там на своїх похов... ну, на своїх е, там на інших місцях десь похований, може, вони те- теж захочуть е, саме цього зразка встановити пам'ятні знаки. Одеса теж затвердила цей зразок, е, вони відпрацьовували, вони запрошували релігійні організації, багато всіх віросповідань, е, м, проводили багато засідань, рекомендацій, е, вийшли саме на цей зразок, тому я вважаю, що ми його теж можемо взяти як за приклад і використовувати. Тому, е, як, як ви вважаєте, може, ви обговорювали на своїх засіданнях?
якщо зауважень якісь немає, от, приймаємо.
Хтось згоден на такий варіант, на стандартний, хтось хоче своє.
Угу.
А ми сюди, а, а, а ми ж тоді обговорювали, да, що якщо людина хоче якийсь інший варіант, ми не можемо її заперечувати.
А, все ж таки хтось хоче, да, свої? Угу.
Це буде...
Ми і, в, в принципі, в проєкті рішення ми прописали, да, що це е, рекомендовані зразки, тому що ми, ну, не можемо так от прям сказати.
Це рекомендовано. Рекомендовані.
Проходьте, Андрій.
Що тільки такий, да. Це, це два рекомендованих зразка.
Що це прям...
Якщо людина хоче от якийсь особистий для себе, це її право.
Є організація, яка займається виготовленням біля Олександр, біля нашого кладовища. Вони займаються, він робив нам розрахунки.
А скільки він сказав, що скільки він коштувати буде?
Може, е, вартість, вартість п'ятдесят тисяч.
Ну, приблизно так, нас п'ятдесят тисяч.
Да, п'ятдесят тисяч, да.
Ну, так як ми і казали, що якщо добре робити, десь так буде стоїти. Варто, так, коштує.
Тому,
Ну, тоді, тоді що? Тоді ми приймаємо ці зразки як рекомендовані. При, при цьому, як хто хоче, хтось інший варіант може для себе робити те, що він как би, собі бажає, як він собі бачить.
да, якщо у вас...
Ну тоді що, будемо голосувати тоді, да?
Да.
За перше питання, тоді, за прийняття у, в якості рекомендованих цих двох.
Так а для чого голосувати, якщо ми тільки рекомендуємо?
Ні, ні, ну ми ж маємо прийняти ці
Ні, ну, ми ж, ми ж офіційно, ми
Да, ми ж
зразки як
ж хоча б протокол.
це з- за участю наших е, родин загиблих.
рекомендаційні.
Може хтось проти, там, от скаже, що ні, от, якесь інше питання.
Тому що всі питання ми маємо приймати е, за їх присутності, щоб вони знали про це, щоб е, Е, Була їх згода, і тому
Ми ж потім як комісія подаємо на розгляд виконкому, тому що ми обговорили, ми так це підтримали, от, обговорювали.
А оплачуватися це буде з бюджету?
Позиції такі, щоби, е, да, ну,
Зробити п'ятдесят. Так, але сказати, так, так, десь приблизно так добрий пам'ятник так і буде стоїти.
от п'ятдесят, наприклад, але якщо вже захочуть щось більше, наприклад, то вже родина сама.
Коштувати. Це вже за власний, вже, так сказати, кошт, якщо.
І, наприклад, якщо е, сім'я чи родина не приймає цей варіант, то все одно гроші вони на, на
Отримали.
Так,
Так, так.
свій варіант отримають.
так, отрим, отримують на свій варіант.
Вони отримують п'ятдесят тисяч, а можуть хоч і за двадцять зробити, хоч і за сто двадцять.
Обов'язково.
Ну, тобто тут уже в залежності від того, які фінансові можливості.
Як, як вони себе бачать це. Ну тоді, тоді приймаємо ці рекомендаційні, да?
Наша справа дати кошти.
Ну так прошу визначитись, чим комісія.
за зразки, да, ми.
За зразки, да.
Угу.
Рекомендовані. Рекомендовані.
Якщо родичі загиблих згодні з тими
Да.
Угу.
зразками, то в мене, наприклад, є запитання до них, але якщо вони згодні, то ми не
Так.
У нас кого є запитання, вони ставлять свої пам'ятники.
можемо не голосувати за них.
Ми вже замовили,
Да.
Вже багато
До оцих є запитання в мене, до цих зразків є, але якщо ви згодні з цим, то ваша воля.
чого у вас є?
Фотографія в ногах, так би мовити.
Угу.
Я бачила фотографії, ну, вже готових кладовищ, де в такому варіанті. Ну, мені не подобається. Мені здається, що фотографію треба якось піднімати. І якщо на стелі її можна підняти, от туди, де слово «Героям слава», там зробити фотографію і написи, а вже «Героям слава» зробити нижче, герб залишити наверху. То на хресті я не знаю, як це зробити. Ні, фотографії.
Ну це кожен, вже кожен як собі вирішить. Хтось хоче по-іншому зробити.
Я за що й кажу, якщо родичі згодні, то будь ласка.
Ми ж це рекомендовані зразки, так скажемо, а так уже далі у всіх своє там може бути бачення. Друге питання порядку денного про збільшення розміру компенсації на встановлення пам'ятного знаку загиблим захисникам України. Ну, теж ми обговорювали, то, що на сьогодні двадцять тисяч гривень це, ну, замала сума. От, і треба більше, тому ми тоді запропонували, щоб коли будуть розробляти.
Тогда слово компенсация надо заменить, потому что если это будет двадцать тысяч гривен, а мы даем пятьдесят, то это уже не компенсация.
Наталя Володимирівна, розкажіть, будь ласка, нам. Ні, ну в такому в, так само за цією ж процедурою, але по п'ятдесят тисяч.
Да. Е, ну, якщо залишити в моїй програмі, я ж не знаю, тут же ж є, е, можливо, і д- інші варіанти прийняття нової програми і так далі, і, допустим, нового
Розкажіть, будь ласка, да.
Ну і давай змінимо слово якось, щоб в тебе було інше.
виконання. Ну, я й ма- маю на увазі, що якщо це буде збільшена сума, то це вже називати не компенсація, тому що це, ну, це вже вартість, мабуть,
А чого? Чого?
А просто допомога или якось?
якась. Просто допомога.
Допомога, да?
Допомога, одноразова допомога на
На щось.
На
е,
Для встановлення
встановлення, на встановлення
встановлення, да, надгробку,
пам'ятного
пам'ятного знаку. Да.
надгробку чи пам'ятного знаку, як
знаку
Да.
правильно, правильно назвати.
Ну давайте допомога, щоб воно.
Яка тоді буде процедура?
родина звертається до е, Центру надання соціальних послуг, до Світлани, з переліком документів своїх. Затвердимо тоді на це окремий перелік, щоб вони там не збирали цілу купу
Ну да.
Так, да.
бумажок.
М, І так само Координаційна рада розглядає, приймає рішення і виплачує роди, ну, родині.
Але з документів тут слід зазначити, що була копія договору на виготовлення і встановлення надгробку на могилі.
Ну, це ми обговорювали так.
Копія видаткової накладної, фотозвіт вже на встановлене. Тобто це була така, на сьогодні це така процедура.
Так це була коли компенсація. А коли допомога, ці треба прибрати ці, ці, ці вимоги, тому що вони не потрібні.
Є- так, ми внесемо зміни.
А просто видаються гроші в, в, в якості допомоги. І все. Там не, не треба відзвітовувати, там
Да.
У нас просто, у нас просто по
фотозвіт класти.
Ну, на сьогодні це діє так.
координаційній...
Винести положення, в нього внести зміни і там же в нього вказати, що це буде сума п'ятдесят тисяч.
Так, так. Ну, для, для початку треба суму збільшити, <laughs> тобто вже після цього внести зміни.
Ну, збільшуємо суму і вносимо зміни до програми. Це на сесію, от наступну можна буде все підготувати.
Е, ні,
І я думаю,
В жовтні.
якщо погодить депутатські комісії і фінансове управління знайде кошти, і з якого періоду?
Знайде, що робити йому буде.
І з якого періоду починати?
Знайде, знайде.
Я думала, двадцять четвертий рік вже прийнята програма, на двадцять четвертий рік.
Там...
Ну, якщо є якісь інші
Та ні, я б я б
ні, ну,
пропозиції.
я б я б я б вже ввел в дію вже в жовтні, от буде там чергова сесія у нас наступна.
ми то в дію можемо ввести в жовтні, але якщо ви поговорите зі спеціалістами, я на це звертала увагу минулого разу, що все-таки пам'ятні знаки, пам'ятники м, краще встановлювати навесні, правильно? Коли вже усівся ґрунт, після зими немає, ну, принаймні так спеціалісти нам говорили, коли ми родичам своїм ставили.
Мгм. Ограничения есть на зимние месяцы.
Програму зараз прийняти, бо їм повинні
Ти вже з двадцять
Я не...
Да.
робити бюджет.
Ну, для початку спо- погодити суму, да.
Розрахунки на наступний рік.
п'ятдесят тисяч гривень з двадцять четвертого року.
Для, для допомоги на пам'ять.
Якщо тільки на пам'ятний знак, ну, на цей.
Давайте так, давайте, якщо так буде.
А як ти будеш підтверджувати, е, ну, що, що їм потрібно?
А навіщо підтверджувати?
Ми даємо на, на ні, ну, ми даємо на, на, на що?
Ні, а знаєте, навіщо підтверджувати?
Ми...
Я, я все розумію, да, але всілякі можуть бути випадки в житті.
Угу.
Людина загибла взяла гроші.
А потім, з- добре, і не поставила пам'ятник, а потім ми маємо
Що вона буде відповідати? Ну,
Да.
другий раз це оплачувати.
ні, другий раз ні, то раз звернулися, зафіксовано і гроші отримала.
Ні, ну все рівно, там буде
Як, як може,
Повернулися і поїхали десь з
написано на встановлення того-то,
як може з другої
Богом собі.
того-то.
сторони?
Знаєш, якщо вони вже будуть встановлювати, то договір це ж не те, що ти там завтра йдеш і платиш. Він може бути, е, діяти протягом року. Але все рівно е, буде видно, що цей там пам'ятний знак коштує, там, наприклад, сорок дев'ять, там, шістсот чи п'ятдесят, і у них
Так а пам'ятник договора ще составляють, реально юрист
Ну, я коли робила родичам, то ми
є підстава, що вони виділяють на цей пам'ятний знак.
робили, да? Mm.
Бо так дайте нам п'ятдесят, а...
Тим більше у нас же ж ця фірма легально абсолютно працює, і я думаю, да, у них же ж
Ну так.
Ну, може, договір просто на виготовлення, тобто
є.
Ну так, так, так.
замовив собі і все, а там і все. На виготовлення, без там фотозвіту, там всього іншого.
Ну, це хоча б для тих, хто виділяє, є підстави, що вони дійсно під документ, який...
Виготовлення і встановлення.
Ну, є такі, що встановлюють самостійно.
Угу.
Ну да, так вже встановлено.
Так вони все одно
Там.
Є вже встановлені.
отримали кошти.
Ні, я маю насчет договора на виготовлення і встановлення.
Просто звертаються і можуть отримати кошти без.
Може, договір тільки виготовлення, бо встановлення це як додатковий. Є такі, які самостійно встановлюють. Не буде,
Ні,
Та ні,
ну,
ні,
таке не буде.
такого.
Там, там
майже всі.
Там своя технологія.
все, там облагородження одразу йде, там.
Ні.
Мінімум.
Там, в принципі, з документів, я думаю, взагалі з перелік документів паспорт, код, рахунок, е, договір
Але пап, да. Е,
Свідоцтво про...
і свідоцтво про
Просто про
свідоцтво про, про смерть,
смерть, ну, про
загибель, да.
да.
загибель, да.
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 І достатньо, щоб люди не бігали і не
Ну так.
Так.
збирали купу документів.
Ну це допрацюємо це технічно. Ну що, тоді Згодні всі, так, з таким варіантом? Ну все, давайте голосуємо. Хто за, прошу підтримати.
Тоді що, доручення дам Наталі Володимирівні, да, Наталі, щоб вона відпрацювала, да, до положення.
Да, да, внести, розробити, внести зміни до програми, там ми там фінуправління теж доручили, хай готуються.
Угу.
Ну там допишемо з тобою.
Добре, добре.
Так, є.
Паркан.
Там буде благоустрій, вже кошти може виділені, по-моєму, на розробку
Благоустрій це окремо. Це окрема програма У Ж К Х.
На проектирование.
проекту благоустрою.
На проєктування, так.
На проекті, на проектування благоустрою, да.
Да.
Скільки це буде років?
Ну як, на наступному році хоч будемо розпочинати.
Головне, щоб
Ну,
Тільки, тільки замовляти проект.
гроші були в бюджеті.
Ні.
ні, проект вже замовляє, вже замовлений.
Проект, гроші на проект виділили на минулій сесії.
Він буде розроблений. Ну, зимою же там ніхто не буде нічого робити, а взимку. А потім, ну, по, а,
Ну, проект можна зробити на папері.
да. Ну, ну, проект,
Ми хочемо теж побачити, як це буде виглядати в
Виглядати.
ну, якщо треба, ми його можемо на градсовет ще й винести, якщо це було потрібно.
кінці.
Хоча це по процедурі це ні до чого.
М-м.
Ні, не?
Може з- запросити чи д- надати там, щоб да- для ознайомлення, да, з проектом.
Ми потім дадимо змогу, просто може бути, якось зберемось, просто коли буде проект готовий, це йде близько, десь ми десь до, до кінця року, я так розумію, він буде зроблений. І просто вам покажемо, ознайомимо з проектом. Ну там, пані, там проект, там є просто така нормативна база, це не все так просто, там ширина, там згідно стандартам і так далі.
Помощь по договору.
Щоб там плитка гарно, ну, е, лежала, там все виглядало, щоб, ну, вони все, все це обговорювали, як, там,
Ні, там, ну, будемо робити добре. Ну, що.
Помощь будет проще.
як це буде встановлено. Ну,
Правильно?
Побачимо, будуть у нас якісь зауваження там, там ескізу, ми
думаю, що це...
Було б дуже добре, якщо б е, заздалегідь було е, хоча б рівненько.
зробимо щось внести.
Тому що зараз там е, останній отак все.
Если мы зависимости.
Флагштоки лежать і встановити їх не можна.
Ну, так і надо.
Да.
Ну от буде все перед...
У цій ситуації.
буде передбачено в проєкті, щоб все там було так. І, так.
Це хто розробляє?
А якісь сроки є цього всього проекту?
Если он вяжется без помощи, а помощь един разовая, тогда
До кінця року буде проект. А наступного року, там уже близько до весни, вже коли буде вже гарна погода, можна буде профінансувати там буде.
остальные расходы другие. А
Будемо знати, скільки нам коштів потрібно.
Просто вони можуть закладати кошти на реалізацію тільки тоді, коли буде проект,
Так.
Ну, одна сумма должна выполняться.
бо там буде визначено, скільки це буде коштувати.
А скільки коштів ми зараз не можемо сказати до цього проєкту.
Ну, надо с договором разбираться.
Ну, у нас не дуже кошти хвилюють,
Нас не цікавить кошти, нас
Да, там
да.
цікавить, бо, наприклад, в
с договора.
Вигляд, як воно буде виглядати.
жовтні буде День захисника захисниць.
А как, а как без договора?
Ні, до жовтня, до жовтня його не встигнуть зробити.
І якось, ну це зрозуміло, що воно жовтня, жовтень вже.
Його не встигнуть до жовтня зробити.
Щоб це не затягнулося на п'ять років і там погода так і
Ну як на п'ять років?
Все буде залежати від бюджету.
було п'ять років.
Да. Скільки там він коштує.
Тому що якщо нас
Будемо дивитися, у нас, у нас наступний рік ми так дуже так чекаємо з напруженням, тому що в нас от бачите, які зараз.
Либо оно будет идти путями, или то надолго замыкаться.
Там, якщо буде щось принципіальне, там казати, що ну, от це, це принципово нам не підходить, ну тоді Вероніки скажуть і все.
То промежуток задачи.
Візьмемо проєктантів.
Давайте тоді я УКС, да, розробляє, я буду тримати з ним зв'язок,
Да, да, да.
Там же какой-то либо соглашение, либо что-то должно быть.
і якщо в нього там є якісь напрацювання, я вам дам ознайомитись, да, там можна.
На стадії ескізного проєкту. Коли
Так.
Совета помощи, если
буде ескізний проєкт, щоб візуалізацію якусь
Да, да,
сокращает, она
бачити,
да, да.
оплата
Я тоді, да, ми ознайомимось.
а там далі вже технічно будуть читати ту плітку, там, що там, чого.
Є вже якісь пам'ятки нашим воїнам. А,
Такі не дуже кошторисні, будемо казати. Отак по проспекту стоять вони такі як трикутники, і на кожному натягнутий як банери, да.
Банер,
І всередині такий хрест і кріплення для флагу, і флаги.
Ну це ж ми плануємо на Алеї Слави робити це. Дуже спорне питання, тому що ми спеціально Алею Слави до цього розробляємо, щоб там було там.
Алея Слави у нас буде це довго розроблятися.
Довго.
Війни, там ще рок чи два.
Наступного року. Немає такого скрізь. Є, де, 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 там, де, де куди воно вже є. Ну,
Ну, я по-різному є, десь так, десь так, ну, але є.
Ну, є тут таке якесь комплексне рішення, пані, щоб воно було.
Петро Іванович, Петро Іванович, від проспекту Миру до Хіміків.
Між
Там всіх не розмістимо, по-перше, по-друге, там невідомо як, ну ви ж подумайте з точки зору водіїв.
Ви знаєте, там буде їхати машини, це буде бруд, це буде грязь, коли будуть дощі. От це все буде туди летіти. Воно, це, це не сама добра ідея. От така. Треба, от на Алеї Слави, там от, то буде місто, там не буде їздити транспорт, там буде тільки пішохідна, пішохідний рух. От це, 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 таке це серйозне питання.
Де це Алея Слави планується?
Планували від Одрекса вниз.
Від Одрекса вниз біля пам'ятнику і, і потім вдоль вулиці Горбатко по правій стороні пішохідна така алея Слави, на якій якраз там, ми зараз там, у нас місто прощання загиблими, якраз там це воно буде логічно. Така пішохідна зона, благоустрія, от воно там проситься, да, там, да. Потому що так до, до це не гарна ідея.
Такі конструкції, не дуже великі конструкції, там біля журавлів.
Вже можна Це буде довго.
Масштаб того, що нам потрібно наприкінці. На жаль, не знаємо. Хотіли б, щоб все, от завтра все закінчилося, вже не було. Но ми ж не знаємо, може там буде так багато, що там, там де ми почнемо, там воно скаже потім, а вже давайте.
Ну, чим
це, це було правильно робити тоді, коли...
що вони трьохгранні і три воїна на одній конструкції кріпляться. Можна зробити їх там, наприклад, десять, да, десять, да.
Ну, зараз десять, да.
І потім додати, якщо потрібно. Вони легкі, вони зручні і вони не кошторисні.
Вони такі, да?
Да. Вони, вони легкі, я бачила ту конструкцію.
Ну, треба думати дуже добре, тому що тут може бути багато питань.
ну, там це серйозне питання, да, да, я теж тут уже.
З нашими вітрами такі конструкції.
Все ж. Mm.
Знаєте, не з бухти-барахти, давайте бігом візьмемо сварку, йдемо.
Так, може, давайте тоді думати про те, що, можливо, це ініціатива нашої комісії, нехай буде думати про те, щоб комусь зараз, можливо, архітектурі доручити, розробити дуже легкий варіант, хай це назвати не тимчасовий, зрозуміло, але на той період, поки дійде до Алеї Слави, і мати якийсь ескіз, що не потребує великих грошей. Передбачити і бачити якісь конструкції, які не важучі, не треба їх в бетон, там є ще кудись. Тобто, можливо, це як, як, як варіант дивитися в сторону наших журавлів. Там достатньо, достатньо щодо лікарні місця, якщо вздовж, де там, де Розарії, Є трохи місця сюди, де вхід до церкви. Ну, ну буде скільки, зараз нас тридцять, да? Ну буде ще, дай Боже, щоб не було. Ну, це теж можна передбачити, через який відтинок, вони, скільки між ними має бути відділень.
Ну, давайте доручення архітектури ми даємо, Сергій Миколайович.
І, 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 і не тягнути це, уявіть собі, якщо ми вшановуватимемо наших загиблих після війни, а якщо вона триватиме два ще роки,
Чого воно у вас?
як тоді буде? Та я б теж хотів би сам би на себе, сам би на себе
Це ніяк.
Хто сказав таке погане?
хотів би тьхнув, но і, і я згоден з тим, що чекати е, Алеї Слави не варто. І якщо б на це будуть потрібні якісь гроші, які місто не, змо-, не в змозі е, потягнути, е, давайте тоді е, ініціативні люди, хто, хто вважає, що це має бути, ми зберемося. Я вважаю, що це має бути до Алеї Слави.
І я вважаю, що це має бути.
Ми тоді зберемося окремо і подумаємо про гроші.
Давайте так. Да? Ну, добре, на цьому і домовимося. Затвердили рекомендовані зразки, і при цьому паралельно ми вже, ну, так скажемо, приблизно зробили там оцінку, скільки воно буде варто, скільки коштувати буде вартість. І приблизно та сума п'ятдесят тисяч з встановленням, так вона виходить. Тому ми так розуміємо сьогодні, що ми максимум должна міська влада, там наш, наша вся громада, там, цьому питанню треба максимальна увага, ну, от, для родин загиблих. Тому наша сьогодні пропозиція була п'ятдесят тисяч от, у разі в качестві матеріальної допомоги. От. Крім того, родина має право на якусь власну там варіант конструкції і так далі. І отримає ці гроші, ті, тільки треба пред'явити для цього отримання там, буквально декілька документів і головне договір на виготовлення і встановлення пам'ятного знаку. Це ось через управління соцзахисту, вони будуть виділятися е, коаліційною радою. Нам для цього потрібно внести відповідні зміни в програму міську. Зараз там максимальна сума сорок, тобто це вже максимально буде п'ятдесят, і конкретно, конкретно на цей вид допомоги. І треба, щоб, щоб фінансове управління передбачило ті кошти в бюджеті наступного року. От. А зміни в програму вже може бути на наступне, на сесії десь в жовтні вона, так розумію, всі відбудеться. Будемо вже приймати програму зі змінами. От, і будемо працювати в цьому напрямку.
Ви показали на телефоні, але так в кадрі воно не видно було. Це тимчасова алея пам'яті, слави, такий як елемент вшанування, так? В Южному таке можливо, як вважаєте?
Ну, звісно, можливо.
По реакції.
Можливо. І я думаю, що воно в самий ближчий час воно вже буде. Тому що якщо ми будемо тільки покладатися на рішення нашого виконкому, то це буде довго, ви ж чули, що це було рік і два, а це вже негайно потрібно для того, щоб ми пам'ятали, для того, щоб виховувати нашу молодь, Для того, щоб всі бачили, а не десь там, хто може поїхати на кладовище, хто не може і так далі, і тому подібне. Тому воно якось буде нагадувати про те, що війна не закінчилася, ми ще всі боремося, і може буде надихати когось, а може буде комусь нагадувати, хто може кликав руський мір і зараз буде думати про це, правильно він зробив, чи, чи може він щось передумав. А тому я думаю, що це потрібно і, і, і як можна скоріше. Наш волонтер приїхав з Закарпатської області, він пофотографував, показав, що там а, ну, це були міста такі, як Івано-Франківськ, Коломия, і ще якісь, якесь місто він зняв. І це були е, легкі конструкції, трикутники, чотирикутники, і на кожному, на кожній стороні натягнути, натягнути е, як це, як банери, да, як банери, да. А, і посередині конструкції флаг один. Тобто на три е, сторони один флаг. І це можна розташувати в наших прохідних місцях, де у нас центр. І я думаю, що це буде гарно. І ми місце знайдемо. Я думаю, що ми це зараз будемо обговорювати, і наші волонтери доєднаються, і ми це зробимо, якщо наш виконком вважає, що рік-два або коли закінчиться війна, то я вважаю, що це робити потрібно уже.
Це по типу переносної, переносного меморіалу, так воно виглядає?
Да. Да, да, да. А може як тимчасовий, а може це десь потім ще закріпиться. Якщо воно буде після того, як зроблять комплекс, якщо воно буде гарно виглядати і буде потрібно, я думаю, що можна буде і залишити його.